На перший погляд, війна – це суцільний хаос. Але якщо придивитися, то за всім цим стоїть своя логіка, свої принципи, перевірені століттями. Це, знаєте, як величезна скринька з інструментами, де для кожної задачі є свій особливий підхід. Ну що, давайте заглянемо в цей інструментарій разом. І це, мабуть, головне питання, чи не так? І відповідь насправді не лише в кількості солдатів чи крутості зброї. Вся справа в мистецтві застосувати правильну тактику в правильний момент. Тож цей розбір – це така собі екскурсія по арсеналу найцікавіших військових прийомів. Наш план сьогодні простий. Спочатку поговоримо про грубу силу, потім про хитрість та інтелект. Далі розберемо, як правильно захищатися, і наостанок подивимось на все це з висоти пташиного польоту, так би мовити, на стратегічному рівні. І так, перший наш набір інструментів – це, скажімо так, груба сила. Це ті тактики, де мета не стільки перехитрити, скільки просто зламати опір супротивника своєю міццю.
Тобто ключові ідеї тут – це швидкість, концентрація потужності і прорив. Йдеться про те, щоб створити настільки сильний і раптовий тиск на одній ділянці, щоб оборона противника просто посипалася, не встигнувши зорієнтуватися.
Ну і звісно, коли мова заходить про таку от переважну силу, що перше спадає на думку? Правильно, бліц. Та сама блискавична війна, яку німці довели майже до досконалості на початку Другої світової. І що тут найцікавіше, це сама мета. Бліц не намагається просто продавити весь фронт. Ні. Його завдання – зробити такий собі хірургічний глибокий прокол, уріватися в тил і посіяти там максимальний хаос і паніку. Уявіть собі, це як один злагоджений організм. Наконечник цієї стріли – танки й бронетехніка, розрізає оборону. Авіація згори прикриває і не дає підняти голову. І все це на шаленій швидкості, так що лінія фронту постійно рухається, і ворог просто не встигає зрозуміти, що відбувається, і звідки чекати наступного удару.
А ось це вже тактика з часів Першої світової – вогневий вал. Це просто неймовірно небезпечна штука, яка вимагає ідеальної, просто ідеальної координації. Піхота буквально йде по п'ятах за розривами власних снарядів. Будь-яка помилка – і можна потрапити під дружній вогонь. Але тоді це був чи не єдиний спосіб штурмувати глибокі траншеї.
Так, з грубою силою розібралися. Тепер давайте подивимось на інструменти, де головне не м'язи, а розум. Тут все побудовано на хитрості, обмані та вмінні здивувати супротивника. По суті, мета таких тактик – змусити ворога воювати з привидами, змусити його стягнути війська туди, де нічого не відбувається, поки справжній удар наноситься в абсолютно іншому, неочікуваному місці.
Це ж класика військового мистецтва. Кліщі – це зрозуміло. Взяти ворога в лищата з двох боків. А ось одинарне охоплення – це вже тоньша психологічна гра. Одна група імітує лобову атаку, приковуючи всю увагу до себе, а інша в цей час тихо, як тінь, заходить у найвразливіше місце – у фланг або навіть у тил. А ось це справжня психологічна зброя. Тактика, яка стара як світ і настільки ж ризикована, наскільки ж ефективна, якщо все зробити правильно. Тут ключове слово – це залізна дисципліна. Треба зіграти панічну втечу настільки переконливо, щоб ворог повірив і кинувся в погоню, втрачаючи стрій. Але при цьому солдати, що тікають, повинні повністю контролювати ситуацію. Адже один момент справжньої паніки і все, удаваний відступ перетворюється на реальну катастрофу. А тепер давайте подивимось на ситуацію з іншого боку. Адже перемога – це не завжди про наступ. Іноді виграти – це просто не програти, витримати удар і дочекатися свого шансу на контратаку. І тут важливо розуміти, оборона – це не просто сидіти і чекати, зовсім ні. Це активна гра, мета якої – вимотати нападника, змусити його розтягнути свої сили, зробити помилку і врешті-решт віддати ініціативу. І ось тут ми бачимо, наскільки елегантною може бути тактика. Один і той самий базовий принцип – одні прикривають, інші рухаються – використовується для абсолютно протилежних завдань. Або щоб крок за кроком просуватися вперед під вогнем, або щоб організовано відійти, зберігаючи людей. А це вже приклад оборони у великих стратегічних масштабах. Оборони, яка покладається не на одну неприступну стіну, а на глибину і витривалість.
Це, знаєте, така філософія гнутися, але не ламатися. Замість однієї міцної лінії оборони створюється кілька. Нападник прориває першу, але втрачає сили та час, потім другу і знову втрачає, і коли його наступальний порив остаточно видихається, саме час завдати контрудару. Окей, ми розібрали окремі тактичні інструменти. А тепер давайте піднімемося ще вище і подивимось, як усе це складається в одну велику стратегічну картину.
Ось дивіться, один і той самий інструмент – авіаудар – може мати два абсолютно різні призначення. Якщо ми б'ємо по колоні вантажівок, що везуть снаряди на фронт прямо зараз, це тактика. Ми вирішуємо проблему тут і тепер. А от якщо ми б'ємо по заводу, який ці вантажівки виробляє, це вже стратегія, гра вдовгу.
А ось це улюблений прийом багатьох великих полководців – принцип, який дозволяє меншій силі перемагати більшу.
Це, по суті, квінтесенція принципу «розділяй і володарюй». Замість того, щоб йти в лобову атаку на всю величезну армію противника, де чисельність вирішить все, стратег шукає можливість зловити і знищити її частини окремо, одну за одною, не даючи їм об'єднатися.
То що ж спільного у всіх цих прийомах від бліцу до удаваного відступу? А те, що всі вони зводяться до кількох вічних істин. Перше – здивуй ворога, атакуй раптово. Друге – бий сильно, але в одну найвразливішу точку. Третє – обдури, змусь його помилитися. І, мабуть, найголовніше – зламай не стільки його армію, скільки його волю до боротьби.
І все це, звісно, підводить нас до фінального, мабуть, найцікавішого питання. Технології змінюються з космічною швидкістю. З'являються дрони, кіберзброя, штучний інтелект. Але чи змінюються від цього фундаментальні принципи війни? Чи працюють ці старі, як світ, правила в нових реаліях? Це те, над чим точно варто замислитися.